На Рівненській атомній електростанції провели спільне з дирекцією НАЕК «Енергоатом» загальностанційне протиаварійне тренування за участю представників міністерств та відомств, місцевих органів виконавчої влади. Основне завдання тренування – перевірка готовності та відпрацювання дій при виникненні радіаційної аварії та ліквідації її наслідків. Планове навчання відбулося на тему «Комунальна аварія на АЕС».
Легенда тренувань така, що внаслідок ворожих дій країни-агресора була об'явлена повітряна тривога і був нанесений ракетно-бомбовий удар по нашому майданчику. Були розрушені будівлі, які відносяться до систем безпеки блоку номер один та блоку номер два. Було порушено енергопостачання мережі нашої. І потім, відповідно до наших алгоритмів, блоки були переведені в безпечний стан.
В ході тренування відбулося засідання штабу керівника аварійних робіт на майданчику у внутрішньому кризовому центрі. Введено в дію аварійний план В П РАЕС. Умовне руйнування будівель станції спричинило пожежу. У її локалізації та ліквідації були залучені пожежно-рятувальні служби, працівники електроцеху, цеху забезпечуючих систем РАЕС та медики.
Були викликані Д П Р Ч двадцять два, які приступили до гасіння пожежі і порятунку нашого потерпілого. Потерпілий був успішно звільнений і направлений в санітарно-медичну частину для його огляду. Ліквідована пожежа. Зараз проводяться тобто інженерні роботи по розчищенню завалів, які були спричинені вибухом.
Такі тренування на майданчиках атомних станцій відбуваються систематично, згідно з затвердженим планом. Для обміну досвідом у навчаннях безпосередньо беруть участь експерти з інших електростанцій. Оцінював взаємодію підрозділів під час пожежі представник Запорізької АЕС.
Враження цілком позитивне. Чувствується, що на майданчику присутні фахівці, на яких можна покластись в будь-яку хвилину. Хоч кризова ситуація, хоч не кризова, хоч експлуатаційна. Рівень підготовки персоналу чувствується.
За сценарієм тренування погіршилась радіаційна обстановка і відбувся вихід радіаційних речовин за межі майданчика станції, що вимагало також роботи з населенням. Було сформовано евакуаційні колони, які відповідно до плану навчання доправили персонал станції у безпечні райони. Під час евакуації провели дозиметричний контроль та спеціальну санітарну обробку техніки шляхом дезактивації.
Такі тренування, вони важливі з точки зору того, що ми маємо відпрацювати взаємодію між діями Рівненської АЕС і підрозділами нашої компанії, тому що в ході аварійно-відновлених робіт були задіяні такі підрозділи, як аварійно-технічний центр, Атомремонтсервіс, допомагали нам інші майданчики, давали свої поради, аналізували наші дії, давали заключення про вірніші, кращі напрямки для реалізації ті чи інших дій.
Також у протиаварійному тренуванні взяв участь персонал зовнішніх формувань, зокрема представники Нацгвардії, Де Ес Ен Ес України, цивільного захисту та Вараської багатопрофільної лікарні, представники Держатомрегулювання на РАЕС та інших зовнішніх органів та організацій. Долучилися і міжнародні експерти.
Були залучені експерти МАГАТЕ, які зараз перебувають чергова ротація на нашому майданчику. Вони також в якості спостерігачів були, і я сподіваюся, що ми почуємо від них якісь напрямки для покращення.
По завершенню протиаварійного тренування підвели підсумки, проаналізували усі дії, розглянули недоліки, обговорили шляхи вдосконалення. В цілому, під час тренування енергетики показали чітку та злагоджену роботу. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».